О, летюче локшине чудовисько, як я помилявся. Казкар вже майже без лати, тому що перший запис не записав мікрофон. Я от потрапив на якусь хвилю, я вирішив прочитати 10 мальописів, які вийшли не так давно, у них всього по одному розділу. Я зайшов на mroko сайт, подивився там найостанніші. Всі ці мальописи я буду не те щоб оцінювати, радше дивитися, як вони підходять під мої оці критерії бачення першого розділу. Якщо що, це натяк на оте відео, але дивіться це, дивіться це. Отже, що ми маємо за критерії? Розкриття протагоніста, частина передісторії та основна проблематика. А по хронологічному порядку вони виставлені від найстарішого до найостаннішого. І першим екземпляром буде підроблена історія. Насправді перший розділ тут є нульовим, тому я гадаю, можна сміливо сказати, що передісторія показана цілком, але і в самому розділі ми маємо початок, в якому сам головний герой розказує, що він став частиною певної сім'ї, однозначно невідомо, чи він є всиновленим, чи це так описано можливе його потрапляння в альтернативний світ, переродження, оскільки в тегах ми маємо, власне. Самого ж головного героя поки важко характеризувати великим набором слів. Окрім того, що він приховано любить або любив свою сім'ю, але не міг належним чином виразити себе і показати їм. Це непогана риса характеру. Але на додачу до цього також він не розуміє, чому його люблять. Хоча, в сім'ях зазвичай так і влаштована. В цілому частина проблематики, яку, можливо, будуть розкривати, що є для нас сім'я, яким чином безкорисно люди взагалі люблять. Або ж ми просто перенесемось в інший світ, в якому треба буде будувати вже нову сім'ю. Я, звісно, можу висунути таку теорію. Він зможе подорожувати між світами, як нам показано на останньому кадрі, коли він кудись там в яму падає. І, звісно ж, в альтернативному світі буде вся фантастика, але вона напряму впливатиме на реальність і змінюватиме поступово історію. Таким чином, вірогідно, він врятує життя сестрі. Родина головного героя не виглядає як його рідня, по-перше, через наслідуваність, у нього червоні очі як-не-як, і по-друге, через те, як нам представили його. Він наче просто з'явився в їхньому житті. А ще дивний шрам на обличчі, котрий може натякати на якусь потойбічну силу або подію в його минулому. Як не дивно, колір очей його сестри можна побачити лише на обкладинці, але також там є дух, скоріше за все.
Шеннон – це особа, в смерті якої звинувачувала себе сестра і передознулась трішечки. Якщо ви вважаєте, що це спойлер, ну come on, тут всього один розділ. Самі б прочитали. Як на мене, непоганий розділ і зачин для, ну, насиченої, інтригуючої історії. <laughs> Але потім я зайшов в коментарі під постом в телеграмі з цим мальописом, і це альтернативна історія Андертейла. От тому воно все так добре склалося. Але, ну, з такою перспективою бачення, ну, все на своїх місцях, і авторка чудово впоралася, і як, ну, роздуми точно так же, як по Андертейлу йдуть. Тому наступний на черзі Майкір Імперський пес. Власне, сюжет доволі точно описано самим автором. Невеличкі замальовки про солдата Веїської імперії Майкора. Цей сивіючий жінка-ненависник виконує завдання з полювання на повстанців проти імперії. Проте подання самих подій якесь доволі, ну, швидкоплинне і розпливчасте. Нам показують табір, в якому хтось передрікає напад великої ведмедиці. Йому тут же кажуть затулити пельку. Тут же з'являється наш головний герой, уже й ведмедиця, і він уже стріляє. І при цьому потім ніхто навіть не знає, хто він такий, як тут з'явився, і вони ще й в нього перепитують, щоб запевнитися, що він слуга імперії. Надалі також розкривається, ну, власне, і його головна риса характеру, <laughs> якщо це так можна назвати, жінконенависництво. І мотивація для подальшого сюжету – це полювання на ворогів імперії в одній особі. Як розкриття протагоніста – це, ну, чудовий крок. Все нам показано, не розписано на фоні, але в той же самий час, ну, логіка сцен трішки дивна. Що це за табір? Скільки там людей? Як і чому головний герой там опинився? Ну, також самі події на різних панелях важко зрозуміти. Як от там були якісь штирі, які кудись летять, вони існують буквально дві панелі і зникають. Ну, я навіть не розумію, що вони зробили і на що вони були. Або остання частина мальопису, в якій Майкір таки знаходить ведмедя і націлює на нього свою зброю. Але до цього нам повідомлялося, що він витратив свій останній патрон. Звісно, постріла не було, ну, вочевидь, і звуку ж постріла не було, нам цього не показали, або якщо був, то, ну, ми цього не дізнаємось. Також я вважаю, що Майкір міг би, ну, здолати цього ведмедя магією, напевно, але не вогненною, якою він користувався раніше, тому що сам ведмідь цілий і не обвуглений. <laughs> Вот. Але, ну, якось він його здолав. І тут же з'являється ще й записка, що підпілля активізувалося і Напевно, в ведмедя завалялося, я не знаю. Проміжні панелі, скажімо так, просто б не завадили. А по частині передісторії мальопис, як на мене, є і, ну, нею і є. А вже з подальших розділів мав би стартувати щось епічне з полюванням на підпільників. Проблематика ж сильно поки не просліджується, ну, типу, це соціальний устрій якийсь присутній з імперією і жінконенависництво Майкіра. Якийсь особистісний конфлікт, типу, несе в собі. Але взагалі не гарантовано, що якісь із моїх критеріїв будуть присутні, оскільки, ну, це замальовки, і вони можуть переплітатися, а можуть і не переплітатися між собою. Купальське диво, третій на черзі мальопис, тут присутнє все, як я вважаю. Коротка передісторія, пролог з дивним сном головної героїні, в якому її попереджають про зміну всього світу. Тут же ми її бачимо першу її містичну здібність, Джооган, як в Наруто, Боруто. Насправді не зрозуміло, що це, але ж, ну, класно. Далі швиденько нам показують ще й буденність, де ми дізнаємось також, що в неї є брат, як вона готується до виходу. Там же потім нас знайомлять і взаємодіють з друзями і закладають першу цеглинку того, що, можливо, буде якраз таки боротьба суспільства і природи, такий конфлікт. Сподіваюсь, воно в подальшому розкриється. А в першому розділі ж далі нам вводять перший типу конфлікт, якщо його так можна назвати, між Марі, головною героїнею, та Сорою, новенькою дівчиною, ученицею, до якої, ну, всі однокласники зготілися, як мухи на мед. Але, ну, головна суть в тому, що Сора хоче познайомитись саме з Марі, а потім, коли вона її відмовляє, у неї ще й родимка починає якось резонувати і знову активовує чарівне око, і вона бачить містичну суть Сори. На чому випуск завершується, хоч він і має всього 11 сторінок, але ж, ну, успішно було показано все. Я був неймовірно задоволений і тепер з нетерпінням чекатиму на продовження даної історії. Всі гачки, отак можна успішно сказати, зачепилися за мою душу, і вона тепер прикипіла до купальського дива. Чекаю. Хоч ми тільки доходимо до середини, а на черзі вже обрій Всесвіту. Мабуть, перший мальопис, який з'явився на просторах у 2024 році. В нас тут уже доволі відома Сумнія Студіо, автори Всесвіту 0. І обрій Всесвіту 0 – це просто спін-офф про сестричок Шера, того котохлопчика. Опис сюжету даного мальопису доволі пригодницький, проте перший випуск тільки закладає основу. Це знову ж таки буквально передісторія цілком і повністю. Перші панелі вводять нас в курс діла, тут можна побачити деталі планети, деталі того, що відбувається, які плани були у якихось, ну, злодіїв або, не знаю, І одразу зрозуміти, що сталося на Шоакі, та яким чином сестри Шера, зникли, як ми знаємо. Власне, у нас тут аж 4 протагоністки, але в першому розділі виділяється лише Роєна. Запитаєте, як я їх оце от, розрізнив. Дві близнючки випали з випуска, їх там майже не було, вони тільки номінально були присутні і дещо говорили. А Роєну та Шеллу я розрізнив лише за тим, що в описі сюжету було написано, що Шелла наймолодша і вона там щось здружилася з роботом, тобто, головною героїнею в даному випуску була Роєна, тому що вона була вища, старша, очевидно, а так їх просто було неможливо розрізнити, вони всі були в національному вбранні шоакійців, а значить, <laughs> там їх тільки по зачісці можна було якось розрізняти, але до цього ще треба прийти якось і запам'ятати. Так от, протагоністка розкрилася як така, що опікується, і переймається за всю сім'ю, і доволі кмітлива, щоб її не спіймали на гарячому. На чому саме гарячому? На розкритті передісторії через перекладач, який їй дала Коур. Дехто зелена, я так гадаю, що це, можливо, якраз та, хто і вела діалог з іншим торгівцем, не впевнений. Проблематика поки не занадто зрозуміла, можливо ж, це пошук місця, яке можна назвати домом, але одна з тем точно буде про сімейні відносини, сімейні цінності, не знаю. Наступна ж робота, як на мене, дуже неоднозначна, і це дуже навіть непогано. Не варто виконувати бажання всім підряд. Вже в самій назві дається розуміння. Розглядаю я цей мальопис як веб-комікс One Punch Man. Чимось ця історія чіпляє так само, але, ви розумієте, не малюнок. Передісторія в нас тут присутня, хоча її розкривають розповіддю, в якій Джин допомагає цілій зграї правопорушників здатися для того, щоб їх бажання змінитися здійснилося, здатися правоохоронцям. Хоч це і можна було б порахувати як щось доволі слабеньке, але в теорії, в подальших випусках всі вони можуть розкритися вже зі зміненої сторони, в якій якось будуть допомагати чи заважати головному герою. Надалі ж нас переносять до бару, в якому з'являється основна мета Джина – здійснення мрії Реда. Він і є головним героєм. Як на мене, у Джина це цікава риса характеру, коли він, буквально так цілеспрямований, що це доходить до якогось сталкерства, що я хочу виконати його бажання, і я цього доб'юся, як би те не хотілося. Він за ним слідує всюди, де тільки може, заходить в автобус, до всіх торкається, і основна суть в тому, що він повинен торкнутися когось, щоб виконати бажання. І своє бажання він теж здійснює, але Він доторкнувся своєю головою до кулака Реда. І так нам розкривають передісторію головного героя. І тут же розкривається, так би мовити, проблематика. І я не знаю, як її будуть в майбутньому розкривати і розкручувати, якщо взагалі будуть. Це гомофобія та нетерпімість суспільства до нетрадиційних орієнтацій. Ну, а ще боротьба людини і суспільства, якщо в широких масштабах поглянути. Інтригу також нам підкидають в кінці випуску, коли Ред вирішує чомусь розповісти, в чому його секрет сили бармену, який, певно, ну, не знаю, просто став йому тепер типу другом, як і Джин. Отже, він розповідає, що секрет його сили в кристалі червоному, який йому, мабуть, подарував такий Джин своїм бажанням, і існує ще також жовтий і синій, здається, які допоможуть стати богом. Доволі цікава історія, як я вже казав, в якій ми маємо персонажа стихійне лихо, бо він буквально посприяв поваленню керівництва цілої країни, головного героя з дуже неоднозначними цілями стати богом, але доволі жорстокими методами і то, щоб воскресити людину, напевно. Сподіваюся, що автор зможе в подальшому розібратися з текстовими маніпуляціями, або хоча б знайти когось, хто прочитає розділи перед публікацією, бо все ж забагато помилок. Далі доволі короткий мальопис, принаймні перший випуск читається десь за хвилину, можливо менше. Очі Шинігамі, місто тіней. Зустрічає нас мій улюблений тип передісторії, улюблений, в якій нічогісінько не зрозуміло. Лише те, що це девтерагоністка, наскільки я розумію, з обкладинки, яка вирішила, опустити руки, здатися, все, кінець. Але, скоріше за все, того не зробить, оскільки головна героїня заходить в те саме таємне місце з цікавим підписом «Смерть», куди її згодом мають впустити, і вони, вочевидь, зустрінуться. Тут же, вірогідно, і антагоніста нам представили, як організатора гри, куди пускають лише осіб у відчаї. Як на мене, трішки інтригуючий перший розділ, який в своєму короткому представленні кепсько справився з передісторією. Нормальне розкриття головних героїнь просто неможливо було впихнути в таке, але все ж це мої загони, що там передісторія повинна бути зрозумілою. І, як конфлікт, я вважаю, просліджується як якийсь емоційний стан людини в головної героїні, або боротьба з самим собою, типу в різних обставинах в майбутньому. Загалом я б сказав, що дуже <laughs> коротко і треба ще розділи, щоб хоч щось стало на свої місця. Згори донизу або дорога крізь життя. Робота натхненна нашим буденням за останні 2 роки, якщо взяти дату релізу. Історія була б зрозуміла багатьом мільйонам людей, які в один день змінили свій світогляд. Проте автор пішов далі. Ми маємо можливість спостерігати за друзями Ніколою та Андрієм. Їхні імена я знайшов лише в телеграм-групі автора, тому можете забити. Обоє вони, вірогідно, звичайнісінькі студенти, які не сильно то й переймалися навчанням, просто жили своє життя, кайфували. Таких персонажів і розкривати сильно не потрібно, оскільки це більшість з нас або були, або будуть, або є. Боротьба за власне виживання – ось провідна тема, яка мусить бути в цьому мальописі, бо, а як інакше, це ж війна. Проте в одного з хлопців, виявляється, є розлад, який після вибуху переходить в якусь критичну фазу і буквально втілюється в якусь сутність, яка може призвести, напевно, не до найкращого кінця. Передісторію тут теж немає сенсу робити, оскільки, яка може бути передісторія, вся країна її пережила на власній шкірі. Як на мене, щось глибоке з цього мальопису може вийти, проте довго може воно відбуватися, чи, можливо, коротко, складно уявити. Хтось би міг подібне вмістити в кілька розділів, а хтось і досі це переживає, лише наповнюючись історією, яку може і не розказати. Взагалі я очікував, що таких робіт буде багато, але, вірогідно, або їх уже більше і вони мають більше розділів, або чомусь поки що не роблять. А наступний мальопис 51. Дана робота зроблена по фандому тачок, наскільки я розумію. Для мене все закінчилося на мультфільмах десь перших двох, і я сильно не <laughs> вдавався в лор Всесвіту, тому навіть не можу судити, чи це взагалі не якийсь там цілковитий хедканон автора. Загалом зараз ми маємо лише передісторію, в якій представлено кілька персонажів, окрім головного героя, і то інших двох я знайшов лише в телеграм-каналі мальопису. З опису сюжету та двох діалогових бульок можна зрозуміти, що загалом може бути якась така історія по чомусь вже готовому, а саме якесь розслідування аварії та куди зник Хадсон. Це було <laughs> навіть в першій частині тачки. Але за таку коротку частину розділу нам хоча б встигли показати, чи то це жахіття на початку, чи просто згадку про минуле, чим, як на мене, навіть трішечки так розкрили характер головного героя, показавши його реакцію на це. Оскільки я не можу довго <laughs> якось затриматися на 51, переходимо до наступного мальопису «Парадокс брехуна».
Візьму на себе сміливість додати його в цей перелік, хоча по факту в мальописа є пролог і перший розділ, але ж ми закриємо на це оченята, бо 51 і очі Шинігамі були короткими, правда? Тож пролог в даній історії виступає доволі широкою передісторією. Повноцінний розділ, в якому нас знайомлять з головною героїнею Хелікс, працівниця пожежної охорони міста Копернік 1. Все починається з якихось самокопання, що вона щось не зробила, що мала б, але все переривається вибухом, на який вона відразу ж реагує, починає організовувати, збирати місію. Це доволі професійна людинка, мені до вподоби таке. Також однозначно через свої навички вона може знати якийсь набір прийомів, які в майбутньому ще знадобляться. Ну, як буде в першому розділі далі, коли вона використала ультразвуковий резонатор, щоб втекти від роботів, він був десь там за щитовою, яку зазвичай, ну, напевно, обичні люди не трогають. Від роботів, так, назву їх так, оскільки точної назви знайти ще не вдалося. Можливо, вони є тими, хто відноситься до нового часу організації, що знищила Копернік вибухами, але це не точно. Загалом, якщо не читати пролог, то я б сказав, що передісторія в першому розділі розмита. Власне, коли і передісторію пролог прочитаєш, теж вона, розмита, оскільки нам представляють ельфоподібну персону, яка згодом розмивається в лікарку, яка разом з головною героїнею потім <laughs> намагається евакуюватися уже з цього закладу, на який також напали. Вірогідно, що Хелікс доволі особлива, так як не загинула на Коперніку, а навколо неї було видно дивний розлом. Також не ясно, чи дійсно її врятували з гелікоптера, чи таки вона в цей розлом провалилася і тепер десь тут опинилася, тому що колір волосся її змінився та якісь цікаві кільця на очах з'явилися, та вони є у всіх персонажів в першому розділі, що не хочеться думати, що це просто допрацювання <laughs> дизайну, а якась задумка була, що, можливо, в кожному місті персонажі приймають якийсь особливий вид. Власне, зникнення трьох інших працівників медичної служби теж дещо цікаве, можливо, що Хелікс тоді не вдалося врятувати, але десь в майбутньому її відновили, через це її зовнішній вигляд відрізняється, хоча мало ймовірно, тому що нам показали новини 20 березня, а Копернік знищили 19-го, але не виключено, що це можуть бути якісь архівовані записи. Добре, <laughs> без шизотеорії обійдемось. Розділ мені дуже сподобався і передісторію показав, і навички персонажів, і Лише по проблематиці я якось нічого нормального не зміг вичленити, окрім як боротьбу проти режиму або навпаки за режим. Про світобудову поки мало відомо, тому обов'язково чекаю на продовження, яке вже обіцяють в серпні. І останній на сьогодні мальопис «Ефір». Я б сказав, що це один з майбутніх представників щонен манги. Загалом це все йде по канонах таких творів. Передісторія розповідає про битву могутнього мага і лицаря, який поступово переходить в сьогодення і виявляється просто історією в книзі. Але це доволі дієво розказує про влаштування всесвіту. Хоча дещо персонажі між собою розповідають, щоб закріпити неприязнь до магії, наприклад, в їхньому суспільстві, або те, що головний герой, звісно ж, сирота, як і потрібно в усіх таких мангах. А проте я гадаю, що вони таким би не займалися, все ж доволі дорослі вже. От якби головному герою було, наприклад, менше 16, і потім після цього пояснення стався якийсь таймскіп невеличкий, і тут йому вже 16, і він в якийсь час в бібліотеці працював, і от далі вже Лібра бібліотекарка йому захотіла щось розказати, не про світобудову, а саме про батьків, можливо, або ще щось. Це б спрацювало набагато краще, я вважаю. Непогана також жартівлива ситуація в бібліотеці розкриває нам обох персонажів, як Ефа, доволі зацікавленого в пізнанні, і Лібру, як типового ментора, який не дуже то й любить чомусь навчати. Власне, проблематику тут теж глибоко відкопувати не треба. Якщо все піде по стежках щоненів, то це зміна світу під правильний світогляд головного героя та, звісно, пошук друзів під час довгого та тернистого шляху. Отакі в нас наразі перспективи в мальописному просторі. Я знаю, що багато історій вже мають декілька розділів, 2, 4 і навіть більше, але мені хочеться, щоб саме історії, які тільки почалися, отримали розголос, а автори якимось чином про це дізналися. Я гадав, що все могло бути набагато гірше, але о, летюче локшине чудовисько, як я помилявся. Я хочу подарувати їм натхнення, запал для подальшої роботи над творчістю, як би тяжко то не було. Не зупиняйтеся на початому. Вже в сьогоднішніх мальописах неймовірний потенціал, який треба розкрити. Хтось впорався з цим, звісно, краще в першому розділі, хтось ще тільки розганяє свою історію, але всі вони гідні прочитання. Десь є огріхи з текстом, комусь треба підтягнути малюнок, десь пропрацювати всесвіт або ще щось, а хтось уже на вершині Олімпу, і вам лише треба залишатися на тому ж місці. Було приємно дізнатися про ці 10 історій, та і не тільки про них. Вірю, що колись корнікопія мальописів наповниться так сильно, що очі молодих і не тільки читачів знайдуть для себе щось своє, щось рідне. Дякую за перегляд. Підпишіться, лайк, коментар, поширте. І ви все знаєте. Лате.